Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео розповім вам про дуже круту новинку, і це нова мишка від Lamzu, яка називається Inca. Як завжди, стиль Lamzu, і дуже круто, що вони випускають багато нових девайсів. Адже ця мишка мені сподобалась дуже сильно. Я її вже потестив і вам хочу продемонструвати ці враження від розпакування. Ну і також у мене є цікава новина, цю мишку ми можемо розіграти, як і попередню ламзу, на яку я робив огляд. Всі умови, як завжди, дуже прості, я їх вкажу в описі під цим відео, тому приймайте участь і ви можете отримати шанс виграти цю красуню. В ось такій крутій коробці поставляється ламзу, на ній одразу написана вага мишки, це сорок грамів, це дуже легка мишка. Вона підключається по два і чотири каналу і підтримує вісім кей, тридцять тисяч ді пі ай. Якщо говорити про сенсор, то він тут PixArt тридцять три дев'яносто п'ять, тримає мишка до вісімдесяти годин, енкодер ті ті сі, і ми маємо тут оптичні свічі. Давайте відтворю вам оцей ефект розпакування. Максимально круто і приємно розпаковувати девайси від Lamzu. Відкриваємо як книжку, ось такий цікавий малюнок. З правої сторони у нас миша з вісім ка донглом, і тут весь комплект. Давайте одразу вам покажу мишку, як вона виглядає. Мишка змінила форму. Форма тут симетрична, але трошки змінився, знову ж таки, горб і передня частина. Ця мишка мені особисто нагадує чимось мишку від Pulsar ікс два ейч, але трошки з певними змінами. Миша в руці лежить класно. Вона легка, вона не відчувається практично і реально мені дуже подобаються ультралегкі мишки. Це треба спробувати. Миша виглядає класично в стилі Lamzu, вона білого кольору, там вже по кольорах ви можете собі варіант є в чорному також. У мене компоновка білий плюс енкодер чорного кольору, кнопки і низ корпусу також. Дивіться, що мені сподобалось, те, що ця мишка важить сорок грамів і вона без перфорованого дна корпусу. Тобто тут повністю литий пластик. Ну, окрім під ніжками там є отвори. Ніжки по стандарту, вони йдуть, скажімо так, окремо. Я наклеїв глайди, вверх-вниз, плюс два таких кружечки. Тут в нас на мишці є кнопка переключення ді пі ай, ви її натискаєте, і плюс включення-виключення мишки. Індикація у нас присутня, ось тут ми можемо побачити. Логотип Lamzu, нічого зайвого, мишка виглядає дуже лаконічно, класно, мені подобається. Особливо мені подобається якість і виконання. По корпусу ніяких моментів немає. Вага сорок грамів, без перфорації, і мишка зібрана дуже класно. Дуже класна підгонка деталей, дуже класно все зібрано. Товщина пластику непогана, нічого не хрустить, не гнеться. Коли мишкою користуєшся, максимально круто, відчуття по комфорту. От вона ковзає просто максимально класно.
Тут глайди тефлонові, вони реально їздять по, по коврику, дуже суперово, мені подобається. Мишка їздить плавно дуже, тихо, і вона не чіпляється дном корпусу, відповідно, о коврик чи е, там стіл і так далі. Якщо подивитись по висоті е, глайдів, вони хоч і не високі, але все ж таки не чіпляється мишка. І це дуже добре. Мені подобається підгінка кнопок, класний клік. Якщо говорити про основні кнопки, я зараз все продемонструю, то мишка клікає дуже гарно, скролінг класний, бокові кнопки, ну, мені трошки не подобається. Давайте мишку поки що поставлю, покажу вам, що тут є в комплекті. Значить, сам донгл, ось так він виглядає. Lamzu Inca написано, підключення в нас тут іде Type-C і резиновий низ, відповідно, щоб ви собі могли покласти і законектити мишку. Є в нас тут також в комплекті додаткові глайди. Два комплекти, один я наклеїв, один йде додатково. Є гріпси, якість їх та сама на тому рівні, як і у всіх Lamzu. Вони дуже класні, вони дуже приємні. Ось я вам показую, як вони виглядають. Вони достатньо і по товщині гарні, клеяться суперово, тримаються. Можна навіть ви наклеїли, потім зняли, потім знову їх можна наклеїти, не проблема. Наверх і на бока можна наклеїти. Окремо також ось тут в чохлі йде кабель, я його навіть не розпаковував. Покажу вам зараз. Кабель тканинний, це Type-C, Type-A, під кутом, щоб було зручно юзати мишку, коли заряджається. Кабель два метри. Ну, в принципі, такий стандартний кабель для Lamzu. Тут у нас є ще додатково ось така інструкція lamzu Inca. І сам чохольчик. Оце дуже круто. Я мишку люблю з собою носити, дуже часто беру, ви собі в чохол поклали. Це реально дуже зручно. І вона не буде у вас царапатись, не буде юзатись і буде в стані дуже хорошому. Це реально прикольно. Комплектація Lamzu, як завжди, на висоті. Що можу сказати по кнопках? Значить, основні кнопки, як я сказав, тут у нас оптичні перемикачі. Натискається дуже приємно, тихо, клік чіткий, немає відчуття такої, знаєте, от нечіткості якоїсь, бо є такі мишки, хоч і вони дорогі, натискаєте на кнопку і таке відчуття якесь незрозуміле. Кнопка має такий невпевнений хід. Тут все чітко, дуже класно спрацьовує. Мені подобається. Мені подобається і по силі натиску, мені подобається і по чіткості, і дуже подобається сам звук і його тиша. Тобто це перемикачі дійсно тихі. От я вам зараз поклацаю. Коли швидко натискаєте, немає ніякого такого резонансу по корпусу, реально приємний звук. Post-travel, pre-travel. Показую. Ви от тільки на кнопку натискаєте, Пре-тревелу практично не відчувається, я би сказав, його взагалі немає. Пост-тревел невеликий є, він теж не відчутний. При звичайному натиску, це я от знову ж таки демонструю вам, при звичайному натиску взагалі не відчувається. Кнопка не б'є по низу корпусу, хоч трошки торкається, але не б'є. І підгонка кнопок дуже гарна. Нічого тут не тре об корпус, тобто кнопка не заходить. Тут вони мають відстань відповідно. І це реально плюс, тому що мені подобається, коли кліку нічого не заважає. Бо є в мишках все-таки, коли торкається донизу корпусу, є таке відчуття, що трошки десь тре. Знову ж таки, пре-тревел відчувається, коли пост-тревел, це все-таки некомфортно. Що стосовно самого коліщат, енкодер має чіткі відсічки, він тихий, він такий ем, по жорсткості десь, ну, середнячок. І мені подобається, як він скролиться, тому що от реально дуже приємно. Якщо швидко скролити, то немає теж резонансу по корпусу, нема такого звуку. Тут енкодер реально класний. От давайте я вам по звуку зараз ви послухаєте. Це знову ж таки, я швидко роблю. Коли просто отак, то взагалі ще тихіше. Дуже хороший енкодер. Приємний е, силікон на самому е, коліщаті. Ну, дуже класно. І клікає, якщо натискати, теж дуже приємно. Бокові кнопки, вони голосніші, але теж натискаються приємно. Вони чіткі також по кліку. Е, нема такого відчуття, що кнопка туди всередину, знаєте, заходить дуже сильно. Легко натиснули, спрацювало. Не спрацювань тут таких, знаєте, або якихось ложних, або проскакування, тут такого немає. Дуже класна мишка по кліку, по скролінгу, от реально мені подобається. Враження від цієї мишки, як і від всіх ламзу, у мене дуже позитивне. Форма – це знову ж таки особиста справа. Ламзу дуже круто, що вони роблять різні форми, можете собі підібрати мишу, яку хочете. Ця мишка симетрична, але вона під праву руку, тому що тут кнопки, відповідно, знаходяться зліва. Горб тут, я би не сказав, що він дуже сильно виражений, але тут зміни, виходить, відбулись у нас на передню частину. Тобто підйом догори і різкий, так скажемо, де спуск вниз. Тут більше сплюснуто. Я, наприклад, мишу завжди тримаю долонним хватом. І ця миша, як на мене, думаю, долонним хватом буде найзручніше. Ну, але знову ж таки, це все індивідуально. Якщо взяти пальцевим хватом, ось таким чином це виглядає, теж тримати мишку можна класно. І тут вже треба пробувати. Якщо говорити про кігтєвий хват, ну, в принципі, теж можна. Ось цю частину впирається миша. Ну, тут же, як вам, як ви звикли. В принципі, я отак зразу мишу беру, і мені вона просто в руці лежить максимально круто, максимально зручно. Що стосовно автономності, то миша, знову ж таки, нагадаю, що вона тримає до вісімдесяти годин.
І в моєму використанні мені її на тиждень часу вистачає. Для мене це показник хороший. Заряджається вона швидко, буквально там за годину п'ятнадцять вона повністю заряджена. Вона підтримує софт від Lamzu, ви можете його завантажити і відповідно налаштовувати мишку. Як на мене, за сто двадцять баксів, а стільки вона коштує на офіційному сайті, це реально дуже класна мишка, тому рекомендую спробувати.